Маша?
Привіт, мене звати Маша, я люблю малювати.
Малювати. Зараз до кого потрапляє комашка, ми зараз розкажемо. Кожен просто скаже своє ім'я. Супер, рада вам.
Ми сьогодні дізналися, як можна дихати і заспокоїти себе, якщо ти маєш стрес.
Мені допомагає позбутись певного страху, це просто відволіктись від нього, зайнятися якоюсь вправою.
Для того, щоб заспокоїтися, так? Для того, щоб зняти стрес, тривогу і справу.
Сьогодні ми продемонстрували їм дуже легкий метод рівноваги, боротьби з тривожністю, зі стресом, який вони можуть використовувати, використовувати будь-де. Це доволі популярний метод дихання. Діти зможуть і своїх дорослих навчити цьому, і своїх друзів.
Давайте тепер можемо їм побризкати, помахати.